І так прийшло і на святого Івана таке проба, що отже створили такий фальшивий суд на нього, і, що ніби він не, не дійсно зайняв той престол. Але народ настільки вже того часу його полюбив через його проповіді, тому його назвали Золотоустий, що в нього золоті уста, так говорив народ. Коли він говорив ті такі повчальні проповіді про Святе Письмо, головне, тоді вже єресь була подолана, але він говорив про Святе Письмо і такі моральні повчання давав, як повинні християни жити. Бо тоді вже в четвертому столітті, на жаль, церква вийшла із такої з підпілля на свободу, але занепав якось такий дух ревності, дух такої святості пропав. Отже, християнство немов стало така, як широка розлита вже ріка, а не така глибока і е, така чиста. Отже, тому святий Іван присвятив ціле своє життя от тому такому очищенню християнського життя, щоб християнське життя було відображенням життя Ісуса Христа, щоб християни були правдивими учнями Ісуса. І тому багато залишив своїх писем, писем таких, які повчають морально, як правильно жити. І також Святе Письмо він пояснює так подрібно, щоб ми могли, читаючи, розуміти кожне слово Святого Євангелія. Той перше вигнання святого Івана цісареві не вдався, бо народ збунтувався, він боявся. Але на другий раз, і хоч і народ прийшов і захищав його, десь особливо ті катехумени, які мали хреститися, десь понад триста чоловік, чи ні, не триста, а три тисячі чоловік мали хреститися, коли він їх готував до хрещення. Тоді цісар заборонив йому, надіслав військо, розігнав це. І навіть було кровопролиття, навіть в самій церкві було кровопролиття. І тоді Іван Святий побачив, що аби не, аби, що цісар не устане в своїй жорстокості, тому сам, сам утікає і йде на то, віддається в руки тим правителям, і його відсилають на заслання. Але ще його не відіслали зразу в ту ніч, першу після його арешту, то стався землетрус в самій столиці, згорів і той пожар в тій церкві стався, де зайняли якби ті такі нечесні люди, нечесні ті єпископи, які піддали себе підкупити тою цісарівною. А також і сам палац згорів того цісаря. Так що відразу всі ті єпископи, які несправедливо зайняли його місце, самі втікали, а цісар розкаявся зразу, і та цісарівна послала гонців, його вернули назад ще з дороги, ще не завезли його на то місце ув'язнення, його вернули, так що народ вітав його знову у такій славі. Але довго й не побув, за короткий час знову він, цісарівна собі зробила практично такий пам'ятник і якби ідоло, такого ідола, що люди йому поклонялися як ідолові. А тоді Іван дуже, святий Іван Золотоустий, дуже зганив це і назвав її навіть, що вона є іродіяда, що вона знову хоче Так як Іванові Хрестителеві стяла голову Іродіади, так і вона й хоче йому. То донеслося до двору цісаря, знову почалися інтриги, знову е, фальшивий суд, і знову його везуть на ув'язнення. Потім він був недалеко від того місця ув'язнення, тому люди туди їздили, багато священників і єпископів його підтримали. Але щоб цісар боявся, щоб не було таке заворушення, його тоді аж відсилає на, на Чорне море. Коло Чорного моря мали, він був висланий на, на той острів. Але по дорозі він був вже ослаблений здоров'я, і по дорозі помирає зі словами «За все слава Богу». Отже, сьогодні вони для нас є, браття і сестри, дуже актуальні ті святі, і можемо сказати, такі покровителі на сьогоднішній час. Сьогоднішній час дуже подібний в церкві, як і в тодішній Греції чи на тодішньому Сході. Хоч був ніби, ніби була свобода, але церква не мала спокою. Була внутрішня боротьба в церкві, були правдиві єпископи і були фальшиві, були правовірні і були єретики. І було так, що церк... світська влада була, звичайно, на стороні тих, де було, їх було більше тих єретиків. Правовірні терпіли і не мали ніде ні, у люд... ні влади, ні такого навіть церковного захисту там на Сході. Бо все ж таки папа був на більший авторитет. Але цісар Римської імперії був в Константинополі, тому і папа тодішній боявся захистити тих правовірних на Сході. І святий Василій дуже багато прислав послів з листами до папи, до Риму. Пришліть нам на поміч своїх делегатів, щоб сказали тут ясно так в імені папи, що яка правдива наука, щоб ті правовірні мали утвердження. Але папа боявся. Просто знав, що цісар за, за, закаже, або може його навіть і покарати, тому боявся тодішній папа послати послів і мовчав. Тому і так святий Василій за свого життя так і не отримав відповіді з Рима, а мусив на свої сили з тими горсткою своїх єпископів, священиків боронитися проти, ну, кілька разів більше сили були, а тим більше і світська влада на стороні єретиків. Але вони вистояли і ціле життя провели в тій боротьбі, але не піддалися. Але бодай на кінець життя побачили ту перемогу правовір'я. Сьогодні ситуація в церкві, я не кажу тільки нас на Україні, але й в цілій церкві, в цілому світі подібна є. Сьогодні єретики, можемо так сказати, є не, не тільки в багато разів, ми можемо сказати так, сьогодні єретики взагалі католицьку церкву взяли в свої руки. Я не кажу за папу, але я кажу за, за ті секретаріати у Ватикані, які керують церквою. Їх є там таких десь вісім секретаріатів головних, які керують цілою католицькою церквою. На тих місцях сьогодні практично сидять єретики, які головне просувають такі три основні єресі, що Вони хочуть офіційно за, засадити, бо так, аби в церкві утвердилося таке фальшиве поняття, що всі релігії, чи буддизм, мусульманство, чи всякі ті африканські, поганські, шаманські ті релігії, вони все на рівні з християнством. Що от ті пророки їхні, Магомед, чи е, от Будда, чи інші Крішна, що то є вони на рівні з Христом, що то їм не, їм не потрібно навертати, їх не потрібно так турбувати, що вони як що живуть собі з тою, згідно своєю релігією, якщо вони там побожні по своїй релігії, отже вони будуть спасені. Це офіційно хочеться сьогодні в католицькій церкві так якось закріпитися таке навчання через оті фальшивих пророків або через фальшивих теологів, через оті, і то йде, кажуть, через Ватикан, через Рим. І то сьогодні це найжорстокіша така боротьба, тому що із самого центру християнства йдуть єресі. І ми можемо сказати, люди прості, може хтось з вас, може навіть якось так не може це прийняти, як то так. Але ми, які пройшли от тою наукою, або ми трошки якось наперед дивимося, трошки далі ми бачимо, ніж ви, тому що ви не маєте тої можливості. Ми бачимо, як дійсно ситуація в церкві ще не було так. Були от ті єресі, так як за того святого Василія, але вони так якось десь, десь звідки збоку приходили. А сьогодні вони йдуть немов з самого нутра церкви. І під маскою такої католицької науки пропагується єресь. Під, зі католицьких шкіл, з католицьких семінарій ну, йдуть, порушується Євангеліє, основні правди, такі, що пекло не існує, що то тільки стан якийсь буде, що то не буде вічного вогню, чи от, що, наприклад, відкрито деякі професори говорять, що в Біблії ніде не написано, що гомосексуалізм то є гріх, що Бог це засудив. Відкрито говорять, а коли їм покажеш то місце, що Содом Гомору Бог спалив через той гріх, що чи святий апостол Павло до римлян пояснює, що це є гріх. Вони говорять, то неправильно перекладено, то в оригіналі то інакше написано, і починають різні викручування таке бути. Отже, то все тільки для того, щоб прикрити єресь, щоб прикрити той розвал такий моральний, який, який вони хочуть узаконити, немов припечатати е, якось так католицькою наукою або католицьким авторитетом. Звичайно, що ті єпископи, або ті теологи, або ті, як сказати, професори, вони відпали від віри, але вони зберігають якось таке, той мандат, який отримали, так як Ісус каже євреям, що ви отримали ключі царства, самі не входите, іншим не даєте. І то сьогодні ми переживаємо на очах, ми сьогодні тим терпимо. І Я кажу, для нас ті святі близькі, тому що їхня ситуація, ми коли ми читаємо їхній життєпис, ми якось так на собі то відчуваємо ідентично то саме, що ситуація просто така, як, як була тоді, що є внутрішня боротьба, і ми, як правовірні католики, мусимо бути немовби гонені, мусимо бути в меншості і мусимо якось так приречені на то виживання самі на свої сили перед Богом. Що здатися можемо тільки на Божу силу або на Боже провидіння. Що такої помочі нема, тому що світська влада сьогодні також буде слухати тих, які стоять при урядах, якось так офіційно, які захопили уряди в католицькій церкві, і звідти поширюють, ну, фальшиву науку. На жаль, то і в нашій українській греко-католицькій церкві дійшло до такої трагедії, що з найвищих катедр учиться єресі, які я говорю про пекло, чи про заперечується, що Ісус Христос е, історично е, не воскрес, що це не історичний факт, чи от про Пречисту Діву Марію, що то вона проста жінка, чи то... Але то вже ті єресі давно були. Вони тільки сьогодні так у нас ще на Україні з запізненням приходять, а на Заході вони вже таких років двадцять мінімум так помалу-помалу приходили і насаджувалися до шкіл католицьких. Так що, коли я вже вчився, коли я поїхав, як кордони відкрилися, ми вже повним ходом ті єресі застали в католицьких семінаріях. І ми тільки таким, можемо сказати, своєрідним чудом залишилися у правовірі, тому що Бог якось нас просвітив, що звів нас так до, подібно як святий Василій з Григорієм, знайшли ту спільність і могли зрозуміти ту правдиву католицьку науку і протиставитися. Так само Бог якось нам дав, чи нашій спільноті, і владикам, чи коли ми ще були братами, вчилися, таке ясне пізнання ми бачили то без ніякого коментаря, коли нам пояснювали ті професори, такі вже єретики, які втратили ту католицьку віру, ми бачили, що вони голосять єресі, що то не є католицька наука, що це не можемо ми то прийняти, що то простій людині, якщо слухає перший раз, бачить, що це не Боже. І ми цілий час, ми і під час навчання, і під час тепер, коли ми були висвячені на священників, чи, чи тепер, коли ми отримали єпископський уряд, ми то тільки для того, щоб боронити католицьку віру. Ми, і ми, ми бачимо, що тут на Україні ще, можемо сказати, у цілій католицькому світі є ще найкраще, найкращі умови, де можна е, закріпити ту правдиву католицьку віру. Завдяки вашій вірі, вашій простоті, вашим молитвам, дійсно ми якось так Молимо Бога, щоб звідси від, від України розширилося або від, віднова тої католицької церкви. Тому що ми були і в Польщі, і в Чехії, ми знаємо, яка ситуація в Римі є, що там настільки так зцементована та вже розклад, або та фальшива наука розширилася по семінаріях, і народ вже так утуплений, що немає, лишилися одиниці, професори, священники чи єпископи, але вони так розбиті і так паралізовані тою системою, яка там є, що вони вже не можуть підняти публічно голос проти того. І ми, а сам папа не зможе. Ну ми, ви маєте інтернет, читаєте газети. Ну, то Євросоюз заборонив хрести в самій Римі, в самій Італії, де папа сидить, де, можемо сказати, центр християнства, а папа ані словом то нічого не може сказати, не може нічого змінити. Тому що він сам вже не має такої команди, яка би поставилася проти тої цілої такої, як би сказати, антицерковної мафії, яка бореться, яка хоче знищити то християнство католицьке в цілому світі і розширює. І вони захоплюють ті уряди, посилають на, по різних місцях своїх таких фальшивих провідників, які вже на місцях проповідують таку гнилу, нехристиянську, фальшиву науку Євангелії, яка практично вже не є Євангелією. Апостол Ісус тому казав, що у сьогоднішньому Євангелії, що бодай одне слово, якщо зміниться буде, не може бути змінено. Тому що це слово Бога непорушно. І оці святий Василій, Григорій Богослов чи Іван Золотоустий, вони стояли на тому самому фундаменті, що Слово Боже не може бути порушено, що католицька віра не може бути порушена. Завдяки тому, що ми зберігаємо ненарушену віру, ми спасаємося. І завдяки тому ми зберігаємо живий, правдивий зв'язок з живим Ісусом Христом. Якщо нарушується та віра, приходить та фальш диявольська, і ми починаємо, Дух Святий вже не може, ми приймаємо іншого духа, і той дух фальші, той дух брехні починає нас зводити на манівці, і ми втрачаємо, і веде нас до, потім не до правдивого Бога, а до фальшивого. І тому так важливо боротися за те правовір'я. І тому ті святі отці, які ми сьогодні святкуємо, вони от все своє життя поставили, всі свою науку, всі свої здібності поставили після свого навернення за збереження святої віри. Покинули навіть всі свої такі замилування до духовного життя, хоч хотіли вони і святий Василій, і Григорій Богослов, і Іван Золотоустий, не хотіли бути монахами, просто молитися, здобувати таку святість внутрішню. Але коли бачили, що бороти, боронити віру, боронити правовір'я, боронити правдиву науку Євангелії, це важніше, що Бог їх кличе. Тоді покинули свої пустині, покинули то своє таке духовне вигідне життя і прийняли службу для церкви. Отже, Вони для нас є прикладом сьогодні, щоб ми були готові, можливо, ми прості люди, але Бог нам дасть Духа Святого, що ми зможемо пізнати, що є правдиве, а що є фальшиве. Коли ми читаємо Євангелію, коли ми будемо, коли будете слухати правовірного єпископа і сьогодні, коли будете слухати, е, якось так сказати, того єпископа, який вже прийняв ту модерну, фальшиву науку, ви зможете розрізнити. І вони були простими людьми, але коли шукали щиру істину, коли для них от, Слово Боже було незрушний закон і мирило всякої справедливості і правди, Бог їм дав і повів їх аж до такої, якось найвищої святості, наскільки людина тут на землі може здобути. Так що вони, історія записала, чи святого Василя, чи Григорія Богослова, багато чудес, коли вони на свою молитву отримали таке благословення від Бога, що вони і своїм святістю життя, і своєю наукою, і якось проповіддю своєю, і своїми письмами могли захистити, і ще при своєму житті бачили ту перемогу правовірні. Ну і та сама боротьба, я так трошки довше розказую, щоб ви зорієнтувалися, що та сама боротьба триває сьогодні. Може, ви так ще не відчуваєте, але ми вже відчуваємо, та й ви відчуваєте, які є з нами в єдності. Але вона, ми то бачимо, що вона буде розгортатися, що і нас помалу дослуховуються ті по світі різні люди, які терплять від того такого фальшивого навчання, і які згідні з нами, і чи по емейлу, чи по інші письмово нам відповідають, що потрібно вистояти, що вони нас підтримують, що вони тої самої думки, і що вони бачать, що так, такий стан є в церкві трагічний, що треба залишитися вірному Христові, зберегти ту правдиву віру і передати їм наступним поколінням. Можливо, наша боротьба буде тривати і до кінця життя, так як і в тих е, святих тривала аж до кінця життя. Ну, але, значить, то наше покликання, і, можливо, наші нащадки отримують, а можливо, вже прийде Господь і тоді дасть нам нагороду за, за ту вірність, що, йому, що ми йому не зрадили, що ми зберегли те слово Його ненарушене. І тоді буде нагорода і вічна слава. Так як і ті сьогодні святі є в небі, і вони є одні серед найбільших святих, ми називаємо їх стовпами церкви, що на, на їхньому навчанню сформувалася і до сьогодні та така правовірна наука, догматика, яку ми сьогодні в семінаріях вивчаємо, то особливо на тих трьох отцях побудована та наука. Є ще інші отці, але от святий Василій Григорій Богослов і Іван Золотоустий, бо їхні твори стали такою основою навчання, правовірного навчання в церкві. Тому ми їхні сьогодні так шануємо, беремо з них приклад і Просимо, щоб вони нам дали свого Святого Духа, особливо для нас, які прийняли той уряд єпископів, щоб ми могли, подібно як і вони, захистити ту правовірну науку сьогодні і в нашій церкві тут на Україні. Але ми віримо, що то наша місія є, шириться на цілий світ, тому що нема. То ми перші тут з України підняли той голос проти тої такої скритої єресі, яка сьогодні є в католицькій церкві. І приходить, і вже настало воно розділення. І ми бачимо, що дуже мало. І коли святий Василій в тому часі мав бодай таке маленьке гроно таких правовірних єпископів, ну, на жаль, на сьогоднішній час на Україні та ієрархія, яка керує греко-католицькою церквою, у тому синоді е, нема жодного. В тому офіційному синоді, яким керує кардинал Гузар, нема. Ми точно знаємо, я можу поставити руку на Біблію, що нема ні одного, який би е, готовий був засвідчити правдиву віру сьогодні. Останні, які були ще ті з підпілля правовірні, він або вже помирали, або він постарався, що або в Римі, або десь, або вже десь на пенсії. Так що вони всі, якщо ще й мають правдиву науку, то зі страху і з переляку відреклися їх, щоб бути в мирі з, з, з владою, позрікалися. І так більшість по всьому світі. Але є ще, є ще одинокі єпископи, які так десь в одиночку борються, або десь самі вже на пенсії, але ще мають тверезе навчання і утверджують тих вірних, останок таких, подібно як ми, ми є горстка порівняно з тим, з тим таким великим відпадом, який сьогодні у католицькій церкві існує. Але треба стояти вірно, треба дивитися на тих святих, які хоч були найкращі вчені, хоч були е, найкращим взором святого життя, але коли поставилися за Ісуса, за правдиве навчання, були гонені і церковною владою, тими фальшивими єпископами, і були гонені політичною владою, і мусили переховуватися, ховатися і бути виставлені на терпіння. Тому і наша доля не може бути інакшою. Якщо ми хочемо захистити правдиву віру, ми будемо терпіти, але ми знаємо, за що ми терпимо, і ми хочемо так донести до кінця той свій такий, якби, ту свою місію, до кінця залишитися Христові вірні через то правовірні. І хай нам вони сьогодні під їхнім покровом на нас зійде всіх той дух правовірності, дух такої вірності Божому Слову і дух витривалості і мужності аж до кінця, і щоб ми отримали ту саму славу, колись з ними в небі прославляли Бога, того, якого ми сьогодні сповідуємо. Христос рождається!
Славімо Христа!